Вітаю, друзі! Сьогодні 5 травня 2023 року. Продовжую свої зйомки. Тут дня три підряд показував вам про персики. З персиками все нормально. Удалось мені їх спасти. Я показував, розказував. Дивіться, питайте. Ви бачите, все чудово. Сьогодні я хочу повернутися до винограда Юпітер. Багато хто питає, як його розпізнати, що це він чи не він, і що воно таке, і як його обрізати, і обробляти. От. Щас я, друзі, я показував десь тижні три назад, як я обрізав його коротко на рожки. От він, Юпітер, обрізаний дуже коротко, на два глазка. Друзі, це дуже чудовий виноград. Можна сказати, безпроблемний. Хто не хоче дуже заморачуватися на обробках, на укритті, оце він для вас. Він виведений в штаті Арканзас в 1998 році. Ягода до 6 грамів. Дуже-дуже він родючий. Сахар до 24 грамів і кислотність до 7 грамів на дециметр. Витримує морози до 27,4 градуса. І що характерно, друзі, от на бесідці, на длинній лозі досягаються найкращі результати і найкращі кісті. От дивіться, який він. Він як розпускається, він дуже, дуже, дуже красивий. Бачите, як розочка, як така трояндочка. Отаким червоненьким він виходить. І розпускає. Ви бачите, оце по два глазка і стопроцентне все живе, хоча ж нічого не закривалося. Правда, і морозу більше 20 градусів не було. Ух, і листя ж. Що я хотів тут за особливості сказати, друзі? Це, звичайно, дуже багато. Тут. От дивіться.
Два глазка. Тут ще й третій виліз. І якщо ми навіть його обріжемо, якщо ми навіть обріжемо його отут, ви бачите, от основа цього побіга, і тут лізуть, і вони оці побіги, друзі, будуть теж плодоносні. Ну, це я оставляв длинну лозу на випадок, що як заміщення, на випадок, що воно може не розпуститися. Ну, от тепер я її удаляю. І оставляю отут два глазки. О, із них виростуть побіги. Зрозуміло, да, друзі? Дуже він врожайний. Ось тут лізуть, вже лізуть по дві, по три і по чотири кісті. Ну, щоб отримати трошки більше кісті, можна нормувати. Я не нормую, я роблю з нього родзинки височайшої якості. Кращих родзинок, друзі, я не зустрічав. І ви бачите, і кругом лізуть вже і двойники, і тройники. От. Я його майже не бризкаю. Ну, буває заодно з персиками, тими ж самими хімікатами. Але щоб такі весни, як у нас, і зими, теплі і дождливі, я розкажу в майбутніх фільмах, зйомках, що треба робити, друзі, щоб кісті не осипалися і щоб отримати кращий результат, найкращі кісті. Тому, друзі, дивіться, це в мене тут експеримент, коротка лоза. От бачите, раз, два, і от у самому основанні на старій лозі он лізуть. Тобто він настільки він родючий. І там ті теж будуть плодові кісті з кістями. Плодові пагани з кістями. На цьому все, друзі. Мій любимчик рядок персиків і нектаринів. Чудове листя. Вирощуйте Юпітер. За другі сорти я вам потім розкажу. А цей буде на контролі. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.